Недавно мені задали запитання про те, що таке емоційна незрілість. І я думала, як краще розкрити цю тему. І мені прийшла така думка, що буде більш цікаво та інформативно, якщо я розповім про те, що таке психологічна емоційна незрілість. Давайте подумаємо, що робить людину психологічно чи емоційно незрілою. Логічно припустити, що це означає, що деякі етапи розвитку зростання не було пройдено. А через що їх не було пройдено? Як взагалі людина зростає і де? Людина зростає в батьківській сім'ї. І якщо ви бачите дорослу людину, що здається вам якось такою незрілою, то ми можемо сказати, що щось їй, мабуть, заважало в її родині розвиватись та зростати. А яка це могла бути родина? Логічно, що ця родина була такою токсичною, так, де дитині приходилось не зростати, не думати там про свої інтереси, а їй приходилось підлаштовуватись під батьків. А було дуже важливо отримати любов батьків, тому що для дитини вона не думає про розвиток, так? Дитина думає перш за все про те, чи люблять її в цій родині. Далі я буду розповідати про такі речі, як сприйняття себе, сприйняття реальності, стосунки з батьками і стосунки з партнером. А ще розповім трішки про те, що можна зробити для того, щоб якось зрости. Якщо ви будете слухати і десь впізнавати себе, я попрошу вас не сварити себе. Це найголовніше, бо це просто означає, що ваше життя склалось якимось таким чином. Це просто історія вашого життя, і ніхто не відповідає так за вчинки своїх батьків. Ми відповідаємо вже сьогодні тільки за те, що ми самостійно можемо зробити. А трішки забіжу вперед, зростати можна в психотерапії. І, можливо, ця інформація буде для вас дуже корисною, і ви зможете зробити якісь висновки, десь зрозуміти, чому щось пішло саме таким чином в вашому житті. Почнемо із сприйняття реальності. Психологічно незрілі люди використовують два основних захисти. А це розщеплення і заперечення. Вони не можуть витримати такі, знаєте, речі, які в суспільстві вважаються якимись негативними. Ну, там, наприклад, заздрість, чи роздратування, чи власна злість на когось.
І може трапитись, наприклад, така ситуація, коли людина так повела себе якось не дуже чемно, якось грубо комусь відповіла чи комусь позаздрила. І взагалі-то це нормальні людські речі, бо ми всі живі люди, ми всі можемо комусь заздрити, можемо мати поганий стан психологічний, так? І із цього стану якось нечемно відповісти, чи щось таке може трапитись, і немає якби сенсу це заперечувати, тому що так буває. Але коли людина емоційно, психологічно незріла, вона може навіть витиснути якби це із своєї реальності. Ось, наприклад, сказати, ну там, а такого не було, якщо ти скажеш їй, що чому ти там якось комусь нахамила, та, чи чому ти так себе повела? А людина скаже, та не було такого, я не знаю взагалі про що це. І вона може справді в цей момент не розуміти, що це було, якби про це, знаєте, на якийсь час забути, бо психіка настільки не може це витримати, настільки незрілою може бути психіка. Емоційно незрілі люди розділяють все на погане і хороше, на чорне і біле. Немає наче цілісної картинки сприйняття реальності. І зараз я буду розповідати про сприйняття себе. При сприйнятті себе також немає такої цілісної картинки сприйняття себе. Взагалі, у емоційно незрілої людини завжди будуть проблеми із самовизначенням, із питаннями ідентичності. Навіть може виникати такий стан, що з одними людьми ти наче один, а з іншими ти наче інший, наче в тобі дуже багато якихось різних ролей. Це також через те, що дома батьки якусь частину характера не приймали і приходилось наче грати якусь роль, так? Наче бути якимось одним з батькам, одним може бути з мамою, іншим з татою, так? При такому розщепленні на «я поганий» і «я хороший», на жаль, думок про себе як про погану людину буде більше. Через що так трапляється? Тут трішки складний механізм. Взагалі-то погані – це батьки, які якось погано ставляться, так, до дитини, не дають їй якось проявлятись, там, кричать на неї, роблять якісь дійсно погані вчинки, чи, може, навіть підсміються над дитиною. До речі, для дітей це дуже-дуже деструктивно, бо дитяча психіка не розуміє, що це такі шутки у батьків, так, що це такі жарти. Вона справді думає, що над нею сміються. А чому сміються? Тому що вона дійсно якась погана, якась не така, якась смішна, дурна і так далі.
А насправді дурні тут батьки, тому що вони не розуміють, що так не можна ставитись. Але людина вже звикає проєктувати все погане, все дурне, все оте якесь нікчемне на себе. І зростає і продовжує так ставитись до себе. І насправді дуже-дуже критично, якщо у вас з'являється дуже багато таких думок, якщо ви завдаєте собі якоїсь фізичної шкоди, чи якщо у вас дуже багато суїцидальних думок, то тут дуже обов'язково вже звертатись до психотерапевта. Через таке ставлення до себе батьків виникає завжди бажання доводити їм свою любов. А звідси бажання мати якісь надлюдські здібності, якісь надлюдські досягнення, щоб батьки хоч якось помітили, якось сказали: «Молодець, я тебе бачу, я якось тобою пишаюсь». Але, на жаль, ці слова дуже часто людина так ніколи і не почує від своїх батьків. Це і означає розвиток такого явища, як нездоровий нарцисизм. Є таке відчуття, наче весь світ ставиться до вас так, як ставилися в цій батьківській родині, наче ви так із неї не пішли. Давайте далі поговоримо більш детально про стосунки з батьками, які є зараз. З батьками не сталося сепарації. Людина так від них і не відділилась, не пішла у своє доросле життя. Причина тут у тому, що матері або тому, хто виконував роль матері, так піклувався про цю людину, їй для чогось було потрібно, щоб дитина була завжди поруч, наче її компаньйон. Може, ця людина, яка піклувалась, так, якось була не готова будувати власні стосунки, а самою їй було дуже самотньо і їй хотілося, щоб дитина була завжди поруч. Тому, наприклад, у підлітковому віці дитина не пішла там будувати стосунки з сверстниками, так, будувати там якісь халабуди, бігати по двору, <laughs> якусь таку підліткову фігню чинити. Вона сиділа поруч з мамочкою, а таким чином вона не навчилась спиратись на себе, на власне оточення, не почала робити якісь власні вибори. Може бути дуже складно витримувати щось нове. Наприклад, поїхати навчатись в інше місце, бо так мама, наприклад, буде покинута і буде виникати дуже сильне відчуття провини через те, що я обираю себе, власну радість, власний розвиток, а тим часом мама сидить покинута та сумна. Стосунки з батьками, звісно, впливають і на вибір партнера.
Далі поговоримо більш детально про це. Партнер обирається із таких, знаєте, наче поганих людей. Це така погана дівчинка чи поганий хлопець. Оточуючи про такого партнера, зацікавляться, вони спитають, і що ти знайшов чи знайшла в ньому? Але з м'яким таким люблячим, теплим партнером, емоційно незрілим людям не цікаво, тому що, ну, звісно, це дуже не схоже на родину. Але за такого поганого партнера людина все одно наче чіпляється, вона постійно хоче до себе уваги, або вона може від нього відсторонюватись навпаки. І ці тенденції, вони можуть змінювати одна одну. Відсторонюються, коли матір'ю було завдано дуже багато шкоди. Але все одно є така потреба у дуже-дуже напружених стосунках в цій парі, тому ці стосунки теж протикають дуже драматично. А ще може бути така, знаєте, така тоска по тому, кого наче ніколи в житті не було і не буде. Це така дуже дивна, незрозуміла тоска. Але якщо подумати, то це саме тоска по нормальної люблячої матері, по її нормальної любові. Виникає питання, що ж можна такого для себе зробити, щоб якось хоча б трішки психологічно зрости? Ну, як бачимо, то читання книжок тут навряд чим допоможе. Але, знаєте, дуже-дуже важливо обирати своє оточення. Дуже важливо бути серед людей, які можуть дати підтримку, опору, які можуть прийняти людину такою, як вона є. Трапляється так, що, буває так трапляється, що обирається не тільки поганий партнер, а якимось чином, зустріла людина дуже хорошого партнера, такого терплячого, такого спокійного, який може щось пояснити, наче мама дитині. І це саме ті умови, де можна зростати. Але не завжди це можливо. Не завжди можливо знайти таке оточення. Не завжди можливо його навіть помітити, бо є дуже сильна звичка до руйнації себе, до руйнівних стосунків і до обирання саме чомусь таких людей у друзі, у партнери, взагалі крізь. Тоді дуже важливо звернутися до психотерапевта. Як бачимо, то саме зростати все живе може тільки в теплі, в любові, там, де є для цього умови. Психотерапія може стати початком нового життя. Для того, щоб записатись на консультацію, ви можете написати мені приватне повідомлення або перейти на мій сайт і записатись на консультацію через нього. А сайт ви можете побачити у шапці мого профілю.